Футбольний клуб «Борова», так званий, який представляє сьогодні Борову в футбольному світі району.
Ініціативна група. Так.
І причому, ну, на офіційному чемпіонаті, на турнірі. Ну, є така проблемка велика. Значить, минулий чемпіонат ми весь вислухали всіх команд, які приїжджали, ми приймали всі домашні ігри на нашому стадіоні. Що ваш стадіон не підлягає під розміри, під стандарти проведення турніру. Дійшло до того, що голова Федерації футболу району нам заявив, що
Добрий день.
Доброго дня.
він нас не допустить до наступного чемпіонату, якщо ми не зробимо нічого з полем.
Мене не знімати, я буду битися.
Ну, основне це розміри.
Забийте колишки.
Ну, забить колишки — це півбіди, є одна проблема. Надо для того ще отримати дозвіл і знести два дуби, як мінімум. І питання стоїть наступним чином. У нас є час до весни. І якщо це питання не вирішиться, то, скажімо, ті починання, які були в прошлому році, вони можуть зникнути назавжди. А починання дуже великі, скажімо так.
Фінанси селищної ради на форму.
За минулий рік ми встигли сколотити молодіж, яка сьогодні хоче гуляти, бо такі, як я, вже закінчують, але воно мені не байдуже,
Вадим, Вадим.
Всі часики починають.
да? І, і багато таких, кому це не байдуже. Ми вклали свої гроші. Нам допомогла, скажімо, місцева влада, яка...
Головою депутатської комісії, земельна в нас депутатська комісія. У нас є депутатська комісія по, по спорту.
Так.
Першу задачу давайте ми так вирішимо з розширенням поля. Договорилися?
Ну, хорошо.
Да. А далі всі, всі, всі проблеми будемо вирішити.
Почекайте. Просто у нас тут є невеличка пропозиція. Тут, дивіться, є така мова, що двадцять першого числа тут починається комерційний турнір.
Яка?
Причому це комерційний турнір по футболу. Він ніякого відношення до офіційних ігор не має, це команди скидаються грошима і так далі. Да? Проводяться. Причому це приїжджають ті команди, які сюди приїжджали на офіційні турніри, і всі возмущали, що поле їх не устраює. Ми пропонуємо не такий невеличкий компроміс. Хай вони нам взамін, ну, зроблять, мабуть, якусь теж добре діло.
Так, я вас почув.
Тим більш, тобто, скажімо, п'ять машин землі ось сюди підвезуть, ми б трохи могли б туди здвинути ворота.
Вадим, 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 Вадим.
Це невелика проблема, якщо їм, скажімо, оголосити наші умови. Одне, я чому так говорю, тому що я думаю, що без вашого відома вони не мають права проводити на цьому стадіоні якісь турніри.
Не без мого, є виконавчий комітет і є рада.
Ну, ви як голова виконавчого комітету, то я думаю, що, по крайній мірі, це питання буде підніматися і без рішення, скажімо, воно не може проходити просто так.
<laughs> Є рада.
Бо якщо вже сьогодні говорять і мені дзвонять, наприклад, там, а ти будеш участвувати, не будеш, там, і ми там двадцять першого числа вже перша гра, то есть, це, ну,
Вадим, давайте будемо робити перше питання. Є? Прошу вас забити колишки, щоб я побачив, як, як, яке це поле, значить, я, щоб я побачив, які дерева потрібно, бо це ж не від, не від мене одного залежить, розумієте?
хорошо, це питання, діло в тому, що е,
Ви забиваєте колишки, дивимося, є е, голова депутатської комісії, ми дивимося, а потім друге питання вирішуємо.
я розумію, ми діло в тому, що подавали, Валера подавав вам доповідну записку перед виконкомом, що це питання було піднято, я не знаю, було піднято воно чи не було піднято, ну це, це вже робота про, ну, зроблена.
І хотілося б знати, якась реакція є, немає, тому що...
Одне питання. Ви мене не чуєте.
Чому не чую?
Заби, забийте колишки. От сьогодні забийте колишки. Сьогодні є голова депутатської комісії, і ми починаємо працювати. Я вивчу це на виконкомі. Що я буду говорити на виконкомі, якщо
По- Почекайте, але ж ми розуміємо, що забить колишки, це на два, на два дні їх позбивають, ну це ж не, не вирішення.
знову забити колишки. Я вам, я вам дам, виріжу кусок арматури, да, і ми заб'ємо колишки.
Ні, ну мені їх, ну, ну почекайте, ну, та, е, Федір Володимирович, ви розумієте, забить колишки — це не вирішення питання. Я розумію так, що вирішення питання — це, е, скажімо так, на зрізання дубів, мабуть, отримати дозвіл. От, то есть,
Вадим, ви мене не чуєте.
Ну давайте, ну давайте почнемо дійсно з того, що заб'ємо колиш.
чому?
Забийте колишки.
Сань, вони забиті.
Де?
Іди тобі показати зараз.
Покажи.
Вони під листям забиті, я їх забивав.
Давай заб'ємо і
Біль...
Все.
І що в них?
буквально коли в понеділок робочий день ми
Вони забиті вже там десять год.
Да.
виходимо, ми виходимо в комісію і
Е...
Ні, от я
визначаємо вже
Олександр Миколаївич, ви зробіть схему.
розумію, що давайте ми зараз говорити.
схему е, Валера зробив.
Почекайте, давайте ми зараз говорити, що на, на яке число ми можемо назначити комісію, і під, під ту дату ми вам приготуємо колишки.
Давай на.
Хто може назначати комісію?
Ну, скажімо, коли буде...
Селищний голова дає, вказ... дає вказівку голові комісії.
Хорошо. Правильно. Нехай орієнтовно, це буде через дві неділі, через три неділі.
Значить, на, ві- на, ві- на вівторок я зберу комісію.
Сьогодні.
На вівторок.
Да.
Сьогодні.
Все, при... от, то есть ми вам на вівторок готовимо колишки, щоб ви це
Да.
Да, да.
Щоб, щоб
зафіксували.
Я прошу сьогодні, забийте колишки.
комісія прийшла, подивилась.
Я сьогодні тут, я подивлюся, Олександр Миколаївич, ви зрозуміли. Забийте колишки, і ми сьогодні працюємо з вами, починаємо працювати
Ми зараз їх заб'ємо.
Ну, треба, щоб
на двадцять.
Е, потім,
комісія була, тому що що ж ми вдвоєм? То ви то побачите, я побачу, а комісія правомочна, коли хоча б чотири чоловіка, щоб було.
е, а кого вам з комісії треба? Я вам зараз привезу. Кого вам треба? Дайте мені телефон, я зараз людей позвожу.
Значить, я знаю.
Члени комісії є, нема питань. Давай сідай, зараз будемо вирішувати.
Можемо і сьогодні зібрати, мені все одно, якщо ми ще соберемося, то нема питань.
Зробіть, зробіть сьогодні. Я тут, поки видно, значить, ми на місці
Хорошо.
Е, е, питання друге, дивіться, е, ще є такий момент.
вирішуємо питання.
Е, в нас, я не знаю, на спорт що, що-небудь закладуватися буде, тому що зараз формуються бюджети, я так розумію.
Не, не формується, ми ще не знаємо, який бюджет.
Ну, ми хотіли б, ну, ну, буде формуватися, і ми хотіли б, скажімо так, ну, знати, наприклад, що на футбол, на розвиток щось у нас теж десь
Бюджет формується з першого січня, але готуватися треба в цьому році.
Буде точно.
закладено.
Значить, я, я вам скажу одне, що в нас, в нас примерно на культуру виділяється сто вісімдесят тисяч до двохсот тисяч, а я дивився по бюджету цього
Щоб ми розуміли, які в нас, ну, куди, куди ми йдемо. Так.
дев'ять тисяч.
року дев'ять тисяч, так?
На що?
На, на спорт.
На спорт. Справедливо, Анатолій?
Ні, ну так може подождіть, а що треба, щоб якийсь паритет зробити?
В мину- в минулі, ро- в минулі, в минулі роки на спорт було виділено, якщо взяти по, по, по перерозчету на одного мешканця Борової, було закладено двадцять вісім копійок на людину.
Вообще по, по копійці.
Було виді- виділялось минулі роки три тисячі гривень.
То ми купляли, крім ми знайшли можливості купити форму, все знаходили
Ну це...
Форму купляли,
Да,
можливість, правильно?
да.
форму я не знаю. Вперше цей рік нам купили форму. Про яку форму говорите, я, якщо чесно, не знаю.
Ну, тому що минулі роки команди як такової не було.
Та не було її, вибачте мене, я в футболі вже двадцять років в Боровій.
Ну, що, шановні, підождіть, підождіть, підождіть.
Ну я...
А дитяча?
Підождіть, не, не одним же футболом Борова жила, понимаєте?
Дитяча.
Ми виставляли команди і на спартакіади, І на легку атлетику, і хлопці їздили на баскетбол, їздили на волейбол.
Ну, ми зараз говоримо саме про футбол.
Я читаю.
Я, я чому так говорю? Тому що так для, для, для такого простого прикладу. В цьому році чемпіони району таке маленьке село Мал- Мотовилівська Слобідка. Щоб ви розуміли, з основного складу це сім чоловік з Борової. З Борової.
А що ж так ви відда- віддаєте?
А дуже проста причина.
Ви ж Не віддаємо ми.
В Борові немає де гулять. Проста причина, банальна.
Команди, команди нема роз.
В Борові нема команди, бо нема де гуляти.
Вадим, перше питання. Ми робимо по першому питанню.
Да, да.
Друге питання, починаємо формувати бюджет. Ваші пропозиції.
Да, ми, м, да, ми хотіли б, щоб ми там в цьому
Значить,
Тепер е, дозвольте по поводу, по поводу зимнього чемпіонату.
питанні, скажімо,
Да, да, позавчора тихаря зробили, я так зрозумів, що була федерація була.
От і я хотів.
да.
Це я чисто случайно узнав, бо я їхав на Фастов і їхав букет зо мною.
Я кажу, що це теж, да, це. Я ж знаю, двадцять першого числа перший тур, ну, просто так він там.
Ну, без дозволу селищної ради, це комерційний турнір, да, дійсно.
Як воно може бути? Це комерційний, він не офіційний.
Там наскільки
Я скажу так, я був за, е, основоположником цього турніру, я знаю, як він проводиться.
друге питання. Побіжіть.
Борова в цьому году, наскільки я знаю, не, зая- не заявляється.
Ми не заявляємося.
Та взагалі тут ні одної боровської команди.
Друге питання по турніру виясню, доповім. Все.
Оце по турніру, бо дійсно вони приїжджають тут е, і роздівалку їм відкрий,
Да.
Да.
Валера, убирай після них, як золушка.
Порадимося, як зробити краще. Ви розумієте, і граєте.
Якщо вони комерційні, хай поучаствують якраз в, в, в устройстві стадіона.
По, по, по турніру, да. Вони, вони повинні внести.
Ми не говоримо, щоб цей турнір не проводився.
Так, час, час.
Хай, да, тобто отак.
Ще, ще питання, третє питання.
В понеділок по цьому турніру я буду знати все.
Ну, в принципі, оці два основних питання. Якщо ми, а далі, я думаю, ми в робочому порядку будемо це питання, скажімо, дойде мова, якщо ми зможемо заявитися на наступний рік і нам дозволить е, розмір стадіона, ну, потім, понятно, будуть питання, ми прийдемо, щоб, може, якось допомогли там з виїздами на ігри.
В робочому порядку.
Ну, в такому плані.
Ну це в бюджеті ми будемо закладувати, вибивати будемо
Формування бюджету.
Ну, це, це дойде справа до бюджету.
по-любому.
Ну, коль ми сказали, що бюджет ще не формувався, і ми б хотіли б, звісно, щоб ви нас кого-небудь хоча б з представників запросили, коли буде формуватися бюджет по спорту, щоб е, ми в цьому процесі поучаствували.
Не формувався.
І хоті- хочемо побачити, скільки ж на розвиток футболу ми отримаємо.
У нас є депутат, всі питання до депутата.
Ну, депутат, я розумію, тільки він в земельних питаннях, але не в...
Чому земля?
Ну, він, по-моєму, в комісії по земельним питанням, а не по спорту.
Я вам розказую, розкажу, вірніше поставлю до відома.
По спорту Сладков, я дивився.
Депутат має право вирішувати любі питання, має право піднімати любі питання.
Гаразд.
Ще питання.
Ну, на сьогодні поки все.
Поки все.
Значить, е, ми, я тоді с- сьогодні вони заб'ють колишки, да, ми, я созову, я созову комісію, ми зафіксуємо це все.
Сьогодні забивайте колишки, комісію за- за- зафіксуємо і, і починаємо робити.
Хорошо.
Я вам дякую.
Все. Дякую вам, що виділили нам час.
Прохання, хто може допомогти сьогодні розгружати нашу міліцію?
Розгружати в якому плані?
Від цегли.
Від цегли.
Працівники міліції, які вчора п'яні вештались по центру до двох часов ночі.
Да. Оце із-за цього, із-за цього я вам скажу і велика, это, я лично, як депутат, я проти.
Працівники міліції хто? Бо я тверезий завжди ходжу.
Е, щоб хтось допомагав. Коли міліція ходить
Ну,
Нема питань.
п'яна,
значить, Федір Володимирович, я можу тільки одне
Питання знято. Все. Я вам дякую.
Наркомани сиділи.
Ще питання.
сказати, що можна поучаствувати, тільки я не розумію, там декларація хоч на виконання робіт отримана. Є?
Ну, я якби її побачив.
Виконавчий комітет надав дозвіл.
Дозвіл видає якраз не виконавчий комітет, а декларація на початок виконання будівельних робіт.
А хто?
Якщо він є, тоді можна про це говорити. Я просто розумію, що його немає, я не хочу участвувати на офіційних буд- будовах, тим більше, вона- я не знаю, на чому балансі воно.
Нема питання. Значить, я вам дякую.
Ну, тут такий момент, що.
Я вам дякую. Все.
Все, дякую.
Ще питання.
Все, ні, нема питань, дякую.
Що?